Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Розпочнеться поєдинок. Суха Балка, Жовті Води, Енергія Львів. Довго тривала повітря. Балів, восьма сходинка у Сухої Балки. Можна грати! Удар! Горовой, перший сейф. Але пенальті не було, небезпечно, порожні ворота. Бити, бити, потрібно було, передача, момент! Пробивати або віддати передачу. Можна і пробити, чому ні? Ні, є. Скоріш за все, прострільна передача, Шеремет відбулося. Кусь. Момент непогано. Момент. Тут же все про український футзал не тільки. І також в цілий YouTube канал. Футні йде передача направо. Петренко. Точна передача Петренка. Помиляється, встигне. Встигає. Що тут пенальті буде? Жовта картка і пенальті. В м'яч зіграв або в. Дивимось. Удар! І поміж ніг м'яч все ж таки прослинає у Горового. 1-0. 14-та хвилина поєдинку. У нас
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.